Хочу вас повідомити, що двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого березня знижки в Аврорі до шістдесяти відсотків. День Аврори. Всім величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Запрошую вас в Аврору, подивимось, які новинки і нові знижки в магазині Аврора з вісімнадцятого по двадцять четверте березня. Свічки у вигляді а, цих, хотів сказати, кенгуру. Як вони називаються, скажіть мені, я вам скажу. Жирафи. двадцять чотири гривні. Бачу, привезли дуже багато взагалі таких цікавих свічок. Дивіться, яка гарна. Правда ж красива. І тут ще йдуть ось такі декоративні листочки. Свічка вісімдесят вісім гривень. Ну, це вже така наша рідненька. Таблички дерев'яні Welcome. Куди можна вішати? Ну, наприклад, на двері в туалетну кімнату. <laughs> Вони йдуть в декількох ось таких кольорах. Хочу вам подякувати за ваші коментарі. Величезне вам дякую. Та величезне вам дякую за ваші вподобайки. Багато свічок на день народження. Різних, різних. Дивіться, які цікаві. Я завжди був малий, надзвичайно чекав свого дня народження, щоб був великий торт і обов'язково свічки. Так, бачу, тут також з'явились новинки. Ось така лисичка. Ці вже ведмедики були, а ця лисичка нова. Так, у горщику дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайно гарна лаванда, так чомусь, я не знаю, положив на неї око. І чомусь вона за мною ходить. Бачу, нові рослинки привезли, а кактуси. Цього разу вони трішки вище. Попередній раз були такі маленькі, а ці вже такі цікавіші, дивіться, дійсно як справжні. По шістдесят дев'ять гривень кактус у горщику. А ось такі алоє, да? Чи що там, щучий хвіст, чи як ще на нього <laughs> кажуть, говорять. Таких також не було. Зверніть увагу, так, оці маленькі були, а от тих я не бачив. І ці також в чорних горщечках, також бачу, що новинки.
Так, ось такі вази для маленького букетика по сорок чотири гривні. А ось такі шкатулки рельєфні з кришкою зараз можна придбати зі знижкою. Можна зекономити десять гривень. Ви вже бачили таку красу? Дивіться, які гарні мімоза. Так, там раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілочок разом. Надзвичайно красиві. Зараз я просканую ціну. Господи, зараз впаду. До речі, зараз можна придбати ось таку іграшку антистрес за тридцять чотири гривні. Сквіш динозавр. А тут ще є ось такий гарбуз. Кавун, також антистрес. Але мені подобається, дивіться, оці, які класні. Так дивляться підозріло. Вони вісімдесят чотири гривні. Надзвичайно багато іграшок для малечі, розвиваюча. Так, треба батарейки, мабуть. Да? Хто розуміється? А, я зрозумів. Дивіться. Я думаю, для чого? Хотів вас запитувати, запитати, для чого тут стільки всього? <laughs> Для чого так стільки яєць? Але вони маленькі, вони навіть не, ну, не дуже маленькі. Їх просто потрібно розфарбовувати фарбами. Але вони мацюпонькі. Але я думаю, що дітям буде цікаво такий набір. Хочу звернути вашу увагу, зараз знижки на рамки по двадцять дев'ять гривень, ті, що були по тридцять дев'ять. Кому потрібно, зверніть увагу, і якісь ще по п'ятдесят п'ять, як ті, які були по шістдесят чотири. десять на п'ятнадцять зараз можна придбати за тридцять чотири гривні. Ось такий розмір п'ятнадцять на двадцять один зі знижкою тридцять чотири гривні, зекономити десять гривень можна. Ще я вам хотів показати одну новинку, ось такі м- глечики. Вони йдуть металеві, але їх можна використовувати як, а, як вазу, да? Для квітів. Вони йдуть в двох кольорах. Ну, або ще ось так я придумав. Не виходячи з Аврори, можна вже зробити ось такий букет.
Так, давайте подивимося, які ціни зараз на шампуні, бальзами, гелі для душу. Шампунь цей великий по сто тридцять дев'ять гривень літровий зі знижкою. Так, бачу оцей а, шампунь та бальзам два в одному п'ятсот грамів зараз по сорок дві гривні. Можна обрати будь-який. Знижка на шампунь та маски торгової марки Калос. Літровий йде шампунь та літрова маска по сто дев'ять гривень. А ось цей великий гель для душу можна придбати за вісімдесят чотири гривні, тут сімсот п'ятдесят грамів. Крем-мило. Не знаю, чому крем. Я знаю, що кремові завжди йдуть такі, знаєте, білі. Іде шоколад та карамель та соковитий кавун дев'ятсот грамів, пляшка з дозатором тридцять сім гривень. В акції зараз ось таке рідке мило з ароматом квітів та олією горіхів йде. Пляшка з дозатором п'ятсот грамів тридцять дві гривні. Дуже хороше дігтярне мило, пляшка з дозатором триста грамів тридцять дві гривні. За сорок дев'ять гривень тут деякі акції лише двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого березня зі знижками йдуть на окремі продукти. Ось це велике мило рідке, півтора літрове сорок дев'ять гривень. Крем-мило кавун дев'ятсот грамів тридцять дві гривні. Рідке мило у запасках чотириста п'ятдесят грамів по п'ятнадцять гривень. Так, це якась новинка. Це у нас оливка, рідке мило чотириста п'ятдесят грамів по дев'ятнадцять гривень, як новинка йде. Показую вам як новинку. дев'ятнадцять гривень. Чоловічий шаума зараз по вісімдесят чотири гривні. Два види для щоденного використання та проти лупи. Чоловічий сйоз, тут вага чотириста сорок грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий шампунь, алтайський мумійо та мед, яєчний жовток та золотий вус. Об'єм тут цілий літр вісімдесят чотири гривні. Шампунь лікувальний від лупи Сульсена сто двадцять дев'ять гривень.
Можна придбати також сйоз, сйоз для ламкого волосся шампунь по сто дев'ятнадцять гривень, чотириста сорок грамів. Жіноча шаума сім трав, об'єм. Хоча звідки шампунь буде знати, хто буде там мити голову, чи чоловік, чи жінка. чотириста грамів сімдесят дві гривні. <laughs> Якщо в мене а, жирне волосся для нормального та жирного, що я не можу помити цим шампунем сім трав. Маска філер для волосся від L'Oreal триста грамів, зараз зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Чоловічі гелі для душу двісті п'ятдесят грамів сорок сім гривень. Ще така нормальна ціна, я вам скажу дійсно. Так, шампунь гель для душу два в одному Old Spice чотириста грамів, зараз сто дев'ятнадцять гривень. В акції мило Шик тверде, п'ять штук по сімдесят грамів. Можна зекономити трішки більше, ніж десять гривень. Хто надає перевагу ось цьому дуру, мінерали морські, сімдесят сім гривень. чотири штучки по вісімдесят грамів. І також дитяче Шик сорок чотири гривні. Це у нас шампунь від торгової марки Шик для малечі, вага триста грамів сорок дві гривні. А ось цей великий літровий можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Б'янка. Ну, я рахую, що це хороша ціна на цей гель для душу літровий. Гель для душу, фруктовий коктейль п'ятнадцять гривень, триста грамів. Велика маска від а, торгової марки Номеро, це йде Італія, тут цілий кілограм, двісті двадцять дев'ять гривень. А ось такі гелі для душу зараз можна придбати за сорок дві гривні, фруктові. Ці, е, вага чотириста тридцять грамів. З'явились ось такі цікаві декоративні а, відра для квітів можна використовувати, з ручками йдуть. До речі, дуже гарні пакети подарункові по тридцять чотири гривні маленькі та по сорок три гривні ось ці великі.
Давайте подивимось ціни на щітки. Ось таку зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Ось така масажна, вигнута. Зараз зі знижкою сорок дев'ять гривень. Великі масажні щітки, також вони йдуть вигнуті. Зараз зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. А ось такі великі, ще більші, також йдуть вигнуті, можна придбати за тридцять дев'ять гривень зараз. Великі круглі щітки також зараз зі знижкою. Щіточки для маленьких принцес по п'ятдесят п'ять гривень. Якщо зняти цей пакет, то буде краще видно, можна дивитись як люстерко. Ось такий набір косичок на крабіках для маленької леді. Я думаю, вона буде задоволена таким красивим, гарним волоссям. Також зі знижкою двадцять дев'ять гривень зараз. Ось такий набір, а, люстерко та гребінець можна придбати лише за дев'ятнадцять гривень. Я вам дуже дякую за ваші коментарі та ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І хочу вам нагадати, не забувайте підписуватись на канал, хто перший раз дивиться відео, щоб ви були у курсі усіх новинок, акційних пропозицій в тому чи іншому магазині, щоб ви дізнавались першими. Не знаю, як вам, але оці резинки для волосся мені дуже сподобались. Надзвичайно багато виглядають, як кажуть, дорого, багато. Ось такі манікюрні ножниці можна зараз придбати за дев'ятнадцять гривень. А тут не треба переплачувати упаковку, за упаковку двадцять дев'ять гривень. Ось такі. Кусачки для нігтів тридцять чотири гривні. Набір інструментів для манікюру тридцять дев'ять гривень. Капсули Персіл сто дев'яносто дев'ять гривень. Капсули Савекс сто тридцять дев'ять гривень, в упаковці десять штук.
З двадцять другого по двадцять четверте, вибачаюсь. Три дні. Капсули Сіла в упаковці дванадцять штук, сто двадцять дев'ять гривень. Одна капсула виходить десять гривень сімдесят п'ять копійок. Капсули для прання дитячих речей дев'яносто дев'ять гривень двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого березня. шістдесят п'ять гривень капсули від Зеллі, універсальні. В акції зубна щітка від Oral-B п'ятдесят дев'ять гривень. <clears throat> Акція закінчилась п'ятнадцятого по вісімнадцяте висить. Так, а тут ще триває акція. Бачите, треба дивитись на цінник, тому що я ж даю інформацію, а ви дивитесь і, можливо, також не замітите, по яке число акція. Набір Бік з трьох станків на три леза. А я буду закінчувати відео, тому що мені потрібно йти знімати друге, наступне відео. А я вам хочу побажати економних покупок. Сподіваюсь, у вас все гаразд.